Доброго дня! Я з України. Сьогодні двадцять перше листопада. Вчора в мене був день народження, трішечки відпочили. Ну і, до речі, була така жахлива погода. Зранку йшов такий ледяний дощ, ну просто дощ і прямо такий, з такими колючечками, знаєте. Потім після обіду все розтануло і справжній дощ, ну просто злива. І до самого вечора була така погода, трішечки відпочили вдома, хотіли прогулятися, але не вдалося. А сьогодні знову продовжуємо готувати свій сад до зими. Що я сьогодні хочу зробити? Хочу обрізати всі трави ось тут навколо озера, іриси, лилейники, ну, прибрати листячко, навести порядок навколо озера, щоб вже було чистенько і гарно. Так, також хочу, зайшла ось в садовий центр, купила дві цибулинки гіацинтів, дуже гарна зараз на них ціна. Це я була в світі рослин, купила по тринадцять гривень. Ну, тобто, взагалі, можна вважати, що для гіацинтів це, це даром. Трішечки є вже такі, бачите, паросточки, вони попроростали, але нічого страшного. Хочу висадити на новому квітнику, там, де велосипед в мене стоїть. Буквально парочку штучок. Ну, як висаджуємо гіацинти, ну, потім покажу. Добре. Також хочу в теплиці висіяти під зиму е, томат. Ні, ніколи не висівала, але це чогось подумала, що, до речі, бачите, позаду мене гуляє лакусь. Перший раз вдягла на нього комбінезончик, так він півгодини <laughs> стояв на порозі, ось так лапки розставив, не зрозумів, що воно таке, але воно так досить волого на вулиці, думаю, вдягну, щоб йому було тепленько. І він так дуже обережно ходить, не бігає, як завжди, а так <laughs> на, на, на носочках, можна так сказати. Не зрозумів, що це таке, думав, що його замотали, щоб спати вкласти, але ні, пішли гуляти. Так, про томат. Ну, бачила і чула, і так собі думаю, що завжди, коли в теплиці, наприклад, висіється томат, дуже непогано виходить на наступний рік розсада. В мене в цьому році так було. І по городу висіялась, і плодоносили, але багато висіялось саме чері чомусь. І я купила, думаю, в теплиці посію, потім вам покажу як. Це називається томат яблунька, ранньостиглий сорт, вегетаційний період вісімдесят п'ять сто днів, заввишки п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, так, щоб не пасинкувати, думаю, на вулицю якраз висаджу його масою дев'яносто-сто грам, яскраво червоного кольору, відмінного смаку, дуже щільні і м'ясисті. Тобто я хочу і для консервування, щоб вони були, якщо щось з цього получиться. І також в'ялити буду. Дуже люблю в'ялити, це вже ви знаєте і бачили на моєму каналі, не раз про це казала. Ну і починаю працювати. Перше, це буду наводити порядок навколо озера, підстрижу пінесетом, вже дуже-дуже він великий, на зиму не буду його залишати, тому що ось був сніг і він просто ліг, і, і ніякої краси з цього не було, і просто він заважає. Навіщо? Будемо працювати. Починаю з того, що обрізаю ірис сибірський, обріжу також очіток. До речі, ви мені писали, що можна черенкувати ось це, ці стебла, я почеренкувала. Мабуть, ще можна і ці також спробувати вкорінити. Озеро в мене так і зимує, ніяк його не вкриваю. Глечик також таким чином і зимує. Він, ну, добре все зберігається, нічого не розтріскується, так все залишається. Іриси зрізаю повністю. Обрізаю бересклет, він дуже еластичний в цьому плані, легко формується, легко відростає і досить швидко вкорінюється. Можна ось ці череночки, гілочки просто вкорінити біля кущика або в городі, так як я і робила. Не потрібно ні в череночник його ставити, ні в теплицю. Просто ось так відткнули землю і все, і вони дуже легко і швидко дають корінці. І потім можна формувати з нього будь-які фігури. Можна ось таким кущиком, такою кулькою, можна виростити на штамбі. Не раз ви бачили в мене на терасі горщик зі штамбом цього бересклету. Можна з однієї гілочки зробити штамб, а можна декілька просто між, між собою переплести, і також буде незвичайна і гарна фігура або для горщику, або для саду.
Ось такий великий вже виріс пінесетум. Зараз буду його зрізати. Багато де розсіявся і вже знову обсипалось насіння. Але е, чому його, його важко зрізати? Бо це насіння дуже сильно е, навіть не прилипає до одягу, а так, так як гілочками в одяг встромляється, і потім не вичистити, не випрати його неможливо. Дуже колюче. Ну, я так розумію, саме таким чином воно розсіюється і продовжує свій рід. Всередині кущ вже повністю замерз.
Важкувато зрізається секатором, можна було б взяти електричний кущоріз, але заради одного кущика вирішила його навіть не доставати. До того ж в нас зараз і немає світла. Дуже часто вимикають зараз світло і потрібно підлаштуватися під цей режим, зробити, що необхідно в той час, поки є електрика.
Ось так тепер навколо озера стало чистенько. І все, вже до весни нічого робити тут не потрібно. Ось обрізала пінесетом, ось там, ой, така велика куча лежить. Зараз віднесу її на компост. Ось там велика така тачка стоїть. Це те, що повигрібала і зрізала лелейники, хости де-не-де, іриси.
Зараз відвезу її в теплицю і там прикопаю. І на наступний рік в мене буде дуже гарна там і поживна грядочка для помідорчика або огірочків. І ось бачите, поки працювала, який пустився дощик, такий досить рясний і вже так відчувається. І курточка трішечки промокла, тому йду працювати до теплиці. А тут залишається ось таке гарне озеро, так буде зустрічати зиму.
Ось так зараз на цій грядочці прикопаю листя. Тут вже прикопала, показувала вам по центру. А на лівій грядочці просто прикрила, замульчувала листя, можна сказати. І там склала листя в дві бочки і в два великих пакети. Нехай перепріває, і навесні додам туди ґрунту зверху і буду висаджувати розсаду або огірочків, або кабачків. Дуже непогана, получається така тепла і дуже-дуже поживна грядка, тому що це получається чистий компост.
Ось так роблю траншейку, вкладаю туди листя і потім присипаю, ну, по принципу посадки картоплі. І навіть ось кухонні відходи також принесла і хочу їх також прикопати. Також непогано перепрівають.
До весни тут точно нічого не залишиться. Потім гарно пролью все водичкою для того, щоб ґрунт був зволожений і були зволожені листя, і тоді вони гарно і швидко перепрівають. І ось тут ще посію помідорчики. Є в мене тут лишився шматочок біля мого череночника, під нього гарно перекопували цю грядочку. Тому ось на цьому клаптику візьму, висію, а потім прикрию ось цією сухою травою. Це скошений газон. Там в мене під відерцем це вкорінюю гілочки клематису. Просто поставила їх у горщик з землею, ну тобто земля і пісок. І потім ось так прикопала в ґрунт, он там, бачите, трішечки видно, і прикрила таким прозорим відерцем, так можна сказати, як банкою прикривають, знаєте, череночки. І навколо для того, щоб було тепленько, газонною травою. Ось такий великий в мене в цьому році експериментальний череночник в теплиці зроблений. Ніколи. Дуже захопилась вкорінюванням в цьому році восени. Дуже цікаво мені стало, тому пробую вкорінювати будь-які рослини. Листячко прикопала в цій ось грядочці, вклала туди і листя від ірисів, і також зрізала піраканту, також туди все поклала. Впевнена, що все буде добре і все гарно перепріє. Пролила водичкою і все. І тепер будемо разом з вами висівати томати. Ось так трішечки грабельками підпушу, зроблю невеличку таку канавку, навіть і не канавку, а так трішечки просто прорисую. Може сантиметр, може трішечки менше глибиною. І зараз розкладу насіннячка. Проливати нічим не буду, нічого додавати, ніяких поживних речовин також не буду. Ну, як завжди в теплиці обсипеться помідорчик або впаде на землю і проросте. Ніякого догляду за ним, ніякого підживлення немає. Ось так небагато насіннячка, може штук двадцять-тридцять. Просто розсипала з пакетику і все. І зараз земелькою присиплю і накрию для того, щоб трішечки було тепленько, скошеною газонною травою, ось цією сухою.
Там не написано, скільки там або вага, або кількість. І не рахувала. Ось так присиплю трішечки, присолю ґрунтом. І також поставлю на початку цієї строчечки і наприкінці гілочку розламаю навпіл, щоб потім не забути, де воно є. І я сподіваюся, що вони гарно зійдуть, і може на одну грядочку на вулицю якраз мені буде розсада, тому що, хочу сказати, розсада, яка сама сходить в теплиці від падалішніх помідорів, дуже така міцна і дуже товста. В порівнянні з розсадою з будинку, вона така дуже і дуже стійка виявляється. І зараз навіть на грядочці, на тій, на якій прикопувала листячко, посходили помідорки, ті, які впали, ну, влітку або восени з кущиків. І також вже є <laughs> розсада, якщо вона була б потрібна, то можна було б її використати, пересадити в ґрунт. І зараз іду, хочу під великолисткові гортензії підсипати сірку. Ось така у мене сірка в такому гранульованому вигляді. Я її використовую для того, щоб вносити її під лохину і тримати ґрунт під лохиною в достатній кислотності для того, щоб вона гарно нарощувала свій, свій кущик і гарно плодоносила. І так як я ще не вкрила свою велику листкову гортензію, я зараз візьму по столовій ложці на ось такий величенький кущик і десь трішечки менше столової на менший кущик, пересиплю приствольний круг і потім так трішечки грабельками прикрию ґрунтом цю сірку. Поки що вона виглядає ось такими гранулами, і досить довго ми будемо ці гранули спостерігати, але потім, коли вона почне працювати разом з почвенними ґрунтовими мікроорганізмами, почне з ними взаємодіяти, вона перетвориться на сірчану кислоту, тобто ту кислоту, яка гарна саме для великолисткової гортензії і для будь-яких рослин, які люблять кислий ґрунт. Так, ось лежать поруч з гортензією цегли і також лежить лапник. Це те, чим я буду прикривати свої гортензії. І ось таким чином просто по приствольному кругу розсипаю цю сірку. Влітку вже вносила трішечки, тому що хворіли хлорозом в мене гортензії, але потім, коли внесла, трішечки їм стало краще. Зараз додам для того, щоб на наступному році, навесні і влітку, вони себе гарно почували. І ось так трішечки грабельками зараз прикрию ґрунт вспушу, щоб ця сірка опинилась там трішечки під землею. Додам також ось під таку маленьку гортензію. Ця гортензія, від якої ми відрізали гілочку, лежала вона придавлена камінцем, і висаджували разом з вами в новий квітник, також підсиплю. Ну, під усі гортензії, які в мене є, також трішечки підсиплю, трішечки за грабельками закрию, і все. І буде дуже гарно. Полюбляє гортензія великолисткова кислий ґрунт, особливо гортензія мінлива. Це та, яка спочатку рожева, а потім змінює свій колір в залежності від того, як багато в ґрунту кислоти, вона змінює на синій або світло-блакитний, але дуже-дуже гарний колір. Ну, це потрібно, щоб була саме та гортензія, яка його поміняє в залежності від того, наскільки кислий ґрунт. До речі, перший раз в цьому році побачила насправді, як виглядає така гортензія, як знаєте, є в буклетах в якихось рекламних або в якихось фільмах темно-темно-синього кольору. Гуляли були на дачі, коли по сусідній вулиці, і там у одному дворі саме така гортензія росла. Але нікого не було на дачі, ну, а я не можу, не люблю і не роблю так, щоб без дозволу або фотографувати, або знімати. Ну, це така дивовижна гортензія була, потім не вийшло нам туди сходити, але такий темно-темно-синій колір. Ніколи в житті такого не бачила.
Ось в цьому новому квітничку посаджу я гіацинти. Ось один поставила і ось другий. Так. Як саджаємо клубневі рослинки? Я думаю, майже всі це знають. Саме сюди хочу посадити гіацинти, тому що вони дуже ароматні і навіть на відстані чутно їх аромат. Роблю луночку просто таким кругленьким совочком. Глибина потрібна бути три висоти цибулинки. Я примірюю, тут трішечки більше, але я додам пісочку, як дренаж буде він в мене. І додам трішечки мінеральних добрив для того, щоб навесні було живлення гарне, для того, щоб цибулинка гарно стартувала в ріст. Ну, десь чайну ложечку. Тут в мене ґрунт зовсім ніякий, поживних речовин немає. І все. Бачите, трішечки вона вже проросла. Заглиблюю і прикриваю.
Я не викопую ніякі свої цибулинки, тому вона тут буде рости досить довго. Ну і так, щоб ми її не загубили, поставлю ось такий, робила з бетону, листячко таке робила, бачите, сама таку декорацію. І тут також зроблю. Це в мене два кольори фіолетові. Один такий більш насичений і такий темний він. І більш такий великий. Взагалі, сказала дівчинка в магазині, що це, ну, назви сорту не знаю, ви знаєте, навіть даже чомусь не додумалась сфотографувати назву, що це е, саме великоквітковий сорт гіацинту. Ну, такий дуже-дуже насичений, дуже ароматний було написано. Чому я не сфотографувала, навіть не знаю. Ось так. І також опускаю туди цибулинку. Гарно прикриваю. І також зараз ще одне в мене таке листячко є, але без, не на паличці. І ось ще одне таке є листячко. Також поставлю його тут. І буду знати, що в мене тут посаджені гіацинти. Ось і все.
Непогано сьогодні попрацювала. Недаремно пройшов цей день, можна так сказати. І хоча був дощик, але, бачите, зараз вже немає, поки я все поробила. Ось так дивишся на озеро і здається, що це може бути рання весна. Так ще ні, ніяк не скажеш, що це осінь. Такі яскраві бересклет, і все досить порожньо, ну так, як і ранньої весни, коли сніжочок тільки но розтанув, але ще немає ні цибулинних квітів, ще не вийшли вони, ніяких інших квітів. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Бажаю вам всього найкращого. І хоча досить прохолодна і дощова погода, ще доглядаємо за садочком, ще буду обробляти свій сад. Також вам покажу, чим буду обробляти. Вже ж ще прикрию великолисткові гортензії. Думала сьогодні вже вкривати, але вийшла на вулиці зовсім не холодно. І думаю, нехай вони ще побудуть в відкритому стані. Тільки підживила їх, підкислила, точніше, ґрунт сіркою. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.